Вітаю вас на уроці з української мови. Тема сьогоднішнього уроку – складне речення. Спочатку перевірте домашнє завдання, відкрийте ваші зошити. Вам потрібно було переписати речення та розставити розділові знаки. Подивіться, чи правильно ви виокремили вставні слова. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про складне речення, його відмінності від простого речення. Запишіть у зошиті сьогоднішню дату. І давайте з вами пригадаємо, що таке звертання, які члени речення є однорідними та які слова називають вставними. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу, а рідше предмет, до якої звертаються. Однорідними називають члени речення, які рівноправні між собою, стосуються одного й того самого слова в реченні, виконують однакову синтаксичну роль і відповідають на одне й те ж саме питання. Це ми з вами повторювали те, що ви вивчили у початковій школі. А вставні слова, ми з ними познайомилися на минулому уроці, це слова або сполучення, словосполучення, що виражають ставлення мовця до висловлюваного. Вставні слова, як і звертання, не є членами речення. На письмі вставні слова виділяються комами. Якщо вставне слово на початку речення, то ми після вставного слова ставимо кому. Якщо вставне слово всередині речення, то ми його з обох боків виокремлюємо комами. І якщо вставне слово у кінці речення, то ми перед цим словом ставимо кому. Так, вставні слова – це диво, безперечно і правдиво, справді, вибачте, і отже. І, як відомо, кажуть, може, ваша честь і ваша ласка. Скажіть мені, будь ласка, чи напевне, чи, мабуть, слів цих дивних не забудь. Діти, треба розрізняти, що залежно від змісту речення слова може, правда, кажуть, видно, здається, на щастя та деякі інші можуть бути або не бути вставними. Приклад речень без вставних слів. Гірка правда краще за солодку брехню. Він може здолати будь-які перепони. Я завжди думаю перед тим, як щось сказати. І приклади речень зі вставними словами, коли ці слова бувають вставними. Правда? Людина не може жити без друзів та родичів. Потрібно, може, знайти інший спосіб вирішення проблеми. Думаю, суперечка тут недоречна.
Деякі слова бувають лише вставними. Наприклад, таким чином, мабуть, а втім, по-перше, по-друге, отже, щоправда, крім того, і деякі інші. Ніколи не бувають вставними словами, навіть, тільки, лише, ніби, нібито, адже, тож. І відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночки шістнадцять сімнадцять. Давайте з вами прочитаємо ці два речення. Визначте види речень за кількістю граматичних основ. Як ви гадаєте, воно просте чи складне? Яким видом речення думку передано гнучкіше, детальніше? Перше речення. Ліс гомонів про настання тиші через відлітання птахів. Ліс гомонів. Тут одна граматична основа. Наступне речення. Ліс гомонів про те, що стихне він без птахів, адже вони полетять у вирій. Давайте розберемося. Ліс гомонів – одна граматична основа, він стихне – друга, і вони полетять – третя граматична основа. Тож складне речення має не менше двох граматичних основ. Запам'ятайте це. Наприклад, дзвенить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях. Складне речення буває двох видів – сполучникове і безсполучникове. У сполучниковому реченні частини поєднано за допомогою сполучників та інтонації. Наприклад, моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани. А ось безсполучникове речення, у такому реченні частини поєднано без сполучників, а лише за допомогою інтонації. Наприклад, грає море зелене, тихий день догора. Доведіть, що подані нижче речення складні, визначивши в них граматичну основу усно. Між частинами складного речення ставимо розділові знаки. Здебільшого це кома. Зверніть, будь ласка, на це. І так, в першому реченні коня купують, а жаба лапку підставляє. Дві граматичних основи. В першому реченні е, лише присудок, і в другій частині речення жаба підставляє е, підмет і присудок. В другому реченні коза з вовком тягалася, тільки шкура зосталася.
В першій частині речення коза тягалася, підмет і присудок, і в другій частині речення шкура зосталася. Тобто тут дві граматичні основи. Далі наступне речення. Собака чує, хто її годує. Так само дві граматичні основи. Собака чує і хто годує. Четверте речення. Собака бреше, а вітер несе. В першій частині речення граматична основа собака бреше, в другій вітер несе. Тобто в цьому реченні так само воно є складним, в нього є дві граматичні основи. І останнє речення. Заснула щука, та зуби не сплять. В першій частині речення щука заснула, підмет і присудок, і в другій частині зуби не сплять. Тож в цьому реченні так само є дві граматичні основи, тож воно є складним. Прочитайте текст вправи третьої. Випишіть складні речення та підкресліть у них граматичні основи. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. До речі, альпака – це свійська тварина з родини лам, а в'ючний – це призначений для перевезення вантажів на спинах тварин. Давайте виконаємо завдання у тестовій формі. Поміркуйте, складне речення записано в рядку. Прочитайте уважно та визначте, в якому рядочку записано складне речення. Так, це варіант В. Творче завдання. Прочитайте текст. Перетворіть складне сполучникове речення на безсполучникове і навпаки. Та запишіть ці речення. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевірте себе. І придумайте продовження історії про пташку, яка вдень спить. Яка така буває пташка? Так, наприклад, це сова. Декілька речень. І розкажіть усно. Рубрика «Культура слова». Давайте з'ясуємо з вами за словником значення слів. Драглистий – це той, у якому можна загрузнути, в'язкий, грузький. Ветхий – такий, що руйнується, зотліває, витирається від часу, від тривалого існування, використання.
Запопадливий – це який старанно, наполегливо виконує щонебудь, ретельний, дбайливий. Це є синоніми до цього слова. Тож запам'ятайте правопис цих слів. І давайте з вами закріпимо вивчення. Скажіть, будь ласка, яке речення називають складним? Чим складне речення відрізняється від простого? Яким зв'язком можуть поєднуватися частини складного речення? Отож, речення бувають прості, вони мають одну граматичну основу, наприклад, посадила мама м'яту. І складні. Складні речення мають дві або більше граматичних основ. Складаються з двох або більше простих речень. Приклад, садила мама м'яту, а я допомагала їй. Запам'ятайте, між частинами складного речення ми ставимо кому. І пам'ятайте, що складне речення буває сполучникове, а буває безсполучникове. А зараз, будь ласка, оберіть цукерку, ваш настрій від сьогоднішнього уроку і запишіть домашнє завдання, підручник, сторіночка сімнадцята, вправа сьома. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Тож на сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконану роботу. Бувайте!